Одеса, залізничний вокзал, бачите? Ну, жарко, що вам сказати, сорок градусів, але бачите як. Але, але я про інше. Я про цвітущий в акаціях город. А город зараз цвіте не в акаціях, а в софорах. Акації цвіли там півтора чи два місяці назад, а зараз софори. Софори завершають цвітіння. Ну, можна сказати, не самі крайні, ну майже самі крайні. Вже після них навряд чи що буде цвісти. Ну там є, щось одне є, я забув, як воно називається. Але то так, основа вже все. Оце вже цей рік кінчився в сенсі цвітіння. Софора, софора, прекрасне дерево. Бачите, воно, якщо взяти символи Одеси, це акація, платан, гледичія, софора, отакі породи. Крім того, в'яз, є і дуб. Росте тут все нормально, але от основні акація, софора, гледичія і, звісно, платан. В'яз, тополя ще можна додати. Продовження сюжету. От ті софори тільки вже ближче. Це Кулікове поле. Кулікове поле. Отут дом профсоюзу, де була революція, там в чотирнадцятому году і побоїще. Оце, власне, ці софори. Дивіться, як вони цвітуть. Як вони цвітуть. Аромат у них не такий, звісно, як у, як у тих акацій, але цвітуть вони дуже гарно. І бачите, такий зелений сніг падає. А оці урочисті, урочисті серебристі ялини своє відіграли. Вони стали ніякими, скажімо так. Все, йду далі. Отакий сніг, бачите? Е, отакий сніг. В лісі взагалі. Чи хто бачив зелений туман? Я бачив зелений туман в лісі. Дуже ефектно. Зелений туман. Отакого кольору ще зеленішого, ніж цей. Ну, той туман буває тільки в лісі. Зразу скажу, тільки в лісі.